Дивись. Ти
Та ти що?
Це вже яка по рахунку, а?
Четверта.
І монета, диви. Всіх вітаю, глядачі. Сьогодні вирушили на пошуки. Так, ви все вірно почули, вирушили. На полі познайомились з Миколою, недалеко живе. То вирішили поїхати розвідати кілька місць новеньких. Та й так, які будуть знахідки, то обов'язково вам сьогодні покажемо. Якщо розвідка буде слабенька, то переїдемо на одне місце, де трапляються динарики, чешуя і все таке інше. Ну, в общем, все так, як ми любимо. Ну що, не будемо затягувати початок і вже включимось на першій якійсь знахідці. Не перемикаємось, щоб не пропустити щось цікаве. Десь там збоку.
Наверно, чорний.
А може завалюється постійно, ні?
Ага, може бути.
Десь в стороні, кажеться.
Угу.
Та, ще якийсь рубль дістанеш.
Ага.
О, бачиш, десь взагалі.
В стороні.
А ну давай. Десь тут, да. І монета, диви, клас.
Ніколашка.
Я все це, я сейчас знімав, як ти копав. <laughs> Трьошечка, да?
Да, наверное,
класно, класно.
Тільки це другий Ніколай.
Угу. Угу. Ну, а ми теж вже ходили та й поруч тут знайшли копійку, одна копійка серебром теж Миколи. Потім там вище ходили, теж знайшли таку копієчку. Рік, правда, не видно. Та й не знаємо, чи це Миколи, чи якогось Олександра. Рік не видно просто, що в ньому, що точно сказати. Але.
Ну, формат Ніколаївський.
Да.
Оце.
Ну і дві такі копієчки. Так що так. Так, Микола. Микола ходить. А? Да, щось є таке старе бронзове.
Дивіться, наче як пуговка, але дуже-дуже стара. Ось бачите. То я думаю, що це може бути навіть щось по скіфах. Бо трошки вище ми з Колі ходили, то там була стара кераміка. Може трошки покружимось, може якісь знаки будуть, але це точно не царизм. Бачите, яке тоненьке, стареньке. То може покрутимося ще трохи. Ну що, приїхали ми на поле. Тут у нас ЧК. Дивіться, хтось копав ямку. У мене ось тут сигнальчик, бачите, свіжа ямка, це старенька. І ось вам маленька спинка фібули. Хтось ходив і пропустив. І ми з Колею зараз виходжуємо ці холмики, тут поруч он траса проходить. Та й такі у нас поки справи. Так, поки ходимо, хочу показати такий проміжний етап, що ми знайшли. Ось таку якусь бронзову, бачите, нашивочку з трьома дирочками, бронзова. Потім радянська монетка у нас є. І що це у нас? Ось від пряжечки. Була така класна жирна пряжка того часу, черняхи. Ну і, як кажуть, вишенька на торті була срібна фібула. Почали чистити і, бачите, срібло почало провіднятися. Та й поки такі у нас знахідки. Ну, будемо шукати далі, поки ще час є. Але, як бачите, сонечко починає заходити. Місце цікаве, перспективне, так що копаємо, копаємо. Слухайте, знайшов оплавок, дивіться, який файний. Срібний оплавок, срібло. Я думаю, що тут могла бути якась майстерня, представляєте? Я в шоці. Зараз будемо виходжувати. Може будуть ще якісь знахідки. Ану, що там? А, да? О-хо-хо, клас! Вогонь!
Та ти що, з язичком.
Це пушечка. Я в шоці. А ну дай-ка, щоб її гарно побачили.
Ага.
Я не буду її так розкривати, але дивіться, яка файна. І ти подивись, на ній такі цяточки, вона з візерунками йде.
Да, да.
Яка класна.
Та ти що, з язиком.
Ну все, я тебе вітаю.
Супер.
Це вогонь. Це найкраща знахідка за сьогодні, по-любому. Що ти кажеш?
Монета, наверное, советик. Але зігнута.
Навірно. А, ну да, щось було. Да, напевно, совєтік. А я думав, слухай, ти мені динарика несеш.
А було як динарик.
Такий щасливий. Ну нічого, почистиш, може буде динарик.
Да. Що Ніколашка це даже?
Може бути щось, да.
Ні, наче советик, да.
Ні? Ясно.
Советик.
Ну добре.
Да. <laughs> Бач?
Погнали. Є класний верховий сигнальчик.
Наче як на динарик, не будемо забігати дуже швидко наперед, але все може бути. А може бути і фольга. А ні, це дивіться такий величенький оплавок. Оплавок. Тут ми їх вже, як бачили по відео, то вже не один знайшли. Бронза. До цього був срібний, а це бронзовий. Ну, місце цікаве, цікаве. Так, щось камрад несе, каже, включай камеру, знімай, <laughs> я знімаю. А ну.
Грудка розсипалася, поки дійшов. З робочої.
О-хо-хо-хо. Це ми про те, що говорили, оце окончання, да? Ну, как би оця частинка.
Да.
Оце вогонь. Дивіться, які тут знахідки на цьому полі, це просто шикарно.
Коніна, срібло, срібляна фібула, оплавки срібла.
Оплавки срібла. Це прям жирняк, жирняк.
Да.
Я просто вітаю тебе, пушка. Не вистачає тільки цього язичка, да?
Ага.
Клас, клас, клас.
А де динарики? Глибше. Глибше.
Да, не докопали.
Дивіться, верховий сигнальчик. Бачите, ось язичок. Я знаю, що це пряжечка 100%.
Да.
Опа, диви. Це вже яка по рахунку, а?
Четверта.
Я в шокі, прикинь. Диви, яка прикольна, теж маленька.
Тепер вітаю тебе, ціла пряжечка.
Дякую. <laughs> Да. Да, ну, ходимо, ходимо. Так, що, камрад знов несе знахідки. Щось хоче показати нам цікаве, да?
Так, це оце перша.
Це оплавок, да, якийсь такий?
Да, якийсь оплавочок. І розкриваємо.
Та ти що, ще одна пряжка, це яка вже п'ята чи?
А ця ціла! З носиком.
У-у-у. Диви, на цю забери, не показуй більше. <laughs> А оця дивись. Ти що?
Та ти що?
Супер, вогонь. Слухай, сильно не кричи, бо там ті камради пішли. <laughs> Я в шокі.